Медичну галузь у Кременчуці шанують і розбудовують. Про це говорять відремонтовані приміщення та сучасне обладнання, як от у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Там вже завершили свою роботу будівельники. У новому приміщенні встановили комплекс вищого класу – ангіограф, який вже незабаром почне працювати. Про його необхідність і функціональність годі й говорити.
Так, набагато легше, набагато ефективніше. Плюс на цьому апараті планується робити не тільки коронарографія, а інтервенція на гострих інсультах.
Угу.
Також за допомогою цього апарату ще можуть працювати урологи і гінекологи, це емболізація матки, простати. Плюс за допомогою цього ж апарату ще будемо оперувати на периферичних артеріях.
Угу.
Це дуже потужний ангіограф, який дозволить в руках професіоналів забезпечити гарний результат.
Апарат надала держава, за що ми щиро дякуємо Міністерству охорони здоров'я. А ремонт приміщення, установку та закупівлю додаткового обладнання профінансували вже з місцевого бюджету. Крок за кроком медицина Кременчука стає все кращою.
Ми робимо це для кременчужан, робимо все для того, щоб сучасною була кременчуцька медицина, щоб у дівчат, які мають золоті руки, які мають досвід уже роботи з таким обладнанням, це обладнання було не в Києві, в клініці, куди треба їхати кременчужанам, а було в Кременчуці, було доступне і за направленнями, відповідно, наших і сімейних лікарів вони могли приходити до лікарні, до фахових спеціалістів, які в разі потреби швидко б реагували на ті чи інші виклики.
Даний ангіограф був виділений державою на програму по боротьбі з інсультами. Взагалі-то цей апарат буде направлений першочергово на надання допомоги хворим, у яких ішемічні інсульти. Тобто за допомогою даного обладнання можна проводити тромбоекстракцію. Це в першу чергу. Але це, це обладнання може виконувати функцію як для нейрохірургії, неврології, так і для кардіології та судинних пацієнтів.
Також у лікарні Кременчуцька триває ремонт приміщення під Ем Ер Те. Голі цегляні стіни, стовпи пилюки. Важко уявити, що вже за декілька місяців там буде охайне й сучасне відділення. Так само з нуля починали робити і приміщення під ангіограф, який вже незабаром зможе рятувати життя кременчужанам. Завершується ремонт і в терапевтичному відділенні першої міської лікарні імені Богаєвського. Умови створені за найвищими стандартами. Комфортабельні палати з окремими санвузлами, підлога з підігрівом, кондиціонери та багато іншого. І нехай ремонт був досить тривалим, проте результат виправдав усі сподівання.
Вимушені були працювати в дещо стіснених умовах, доводилося працювати, ну, не так, як хотілося б, да, щоб не в кожного був кабінет, не вистачало палат десь, десь були навіть ситуації, коли пацієнтам доводилося певний час чекати прийому лікаря в коридорі, але це було того варте. Ми маємо зараз чудове відділення, чудові умови для одужання наших пацієнтів.
Це відділення створено по сучасному Д Б М, який був майже прийнятий минулого року. Кожна Палата, вона розрахована на два пацієнта. Кожна палата має свій санвузол.
Кожне місце, ліжкомісце має підведений кисень індивідуально. Ми знаємо, як ми пережили тяжкий ковід. Тепер у нас під, до кожного ліжка є підведений кисень.
Велика подяка усім будівельникам, які доклали руку до створення таких гарних умов у кременчуцьких лікарнях. І авжеж напередодні свята вітаємо всіх медиків. Із нагоди їхнього професійного свята у міському палаці культури провели урочистості. Нагородили лікарів та медсестер, показали святкову програму з піснями і танцями, а також теплими словами порадували наших янголів-охоронців у білих халатах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.